І всім хе-хе, друзі, з вами я Форс, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я апну 20 тисяч кубків Brawl Stars на своєму основному аккаунті. Ну що, друзі, приємного вам перегляду, погнали! Ну що, залітаємо в нашу першу каточку. Зараз нам потрібно зіграти всього лише дві каточки, але вистачить, напевне, аж три. Тому що, знову ж таки, ми можемо злитись, але все одно надіємося, що нам потрібно буде лише дві каточки зіграти. Ну що ж, поки що проти нас, як ви бачите, Міко, Алі і Хенк. Зараз поберемо їх затащимо. Граю я, звісно ж, на Гейлі. Гейл, прикольний перс, бляха, давай. Да, і про що я говорив? Треба було просто закотити м'яч в ворота, а я взяв і затопив і промахнувся. Я відіграюся і заб'ю гол. Якщо не заб'ю гол, то хоч нароблю кілів. У нас зараз є хороший шанс забити і давай. Є, офігеть, ще якось прокинула м'яч і забила гол. Перший гол є, а міг би бути, звісно, другий, якщо ви пам'ятаєте мою помилку. Але нічого, зараз поберемо ще один, заб'ємо. Давайте перестрибаємо сюди, зараз будемо зносити ось цього Хенка. В принципі, якось Хенка легко знести, по-моєму. Хоча в нього, як бачите, зараз ще й гіпер є, тому він нас може зараз добренько відчпенькати. Договорився. Так, можемо знести Хенка, і бляха, він ультанув і ще гіперзаряд заюзав. Коротше, зніс нашого чела просто без шансів, давайте зараз засейвимо. От зараз ще їх відкинемо назад. Блін, Гейл зараз, мені здається, імба, але чомусь він, в принципі, зараз не в такій меті, але все одно для мене він імбовий. В принципі, як і Арсі, в принципі, як і Честер. Не знаю, можливо, просто люди на цих бравлерах не вміють грати. Все, перша катка є, ми виграли 1-0. Що ж, залишається нам, по-моєму, ще одна катка, якщо ми зараз її не злиємо. О, Brawl Stars. Що я ще можу сказати? Зараз за останній місяць стільки багів сталося. Ну що ж, і плюс 11 кубків нам треба зіграти ще одну каточку, якщо ми, звісно, цю не злиємо. Да ні, ну блін. Зараз нам, напевне, гол заб'ють. Так. 1-0. Програємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Та блін. Програли, капець. Лишилась одна каточка. Зараз, виходить, нам треба буде зіграти дві, по-моєму. Давайте мінус 2 кубаси і... Так, нам треба зіграти дві каточки. Блін, не повезло. Якесь відео трошки коротке виходить, лише матеріалу зняв на 9,5 хвилин. А рахуючи, як я редактую, там відрізаю багато лишніх моментів, то там залишиться явно, ну, хвилин 4. Ну, 4,5. Ми зараз, кстати, так нормальненько зажимаємо, зараз, в принципі, можемо забити гол. Давайте я сюди переміщаюсь. Забираю цього база. Блін, нам же зараз гол можуть забити. Чи ні? Мене вбили, звісно ж. Баз ультує, але, звісно ж, я своєю ультою його відкидаю. Я ж кажу, Гейл це просто імба. Зараз маю хороший шанс забити, бляха. Давай, давай. Є, ви бачили? Тупо намахав ось цього база. Бляха, хотів так що там забити. Але нічого, все одно зміг забити. Хоча якби Шелі ультанула, я би, напевне, не встиг забити. Дуже класно базу намахав, тупо заюзав гаджет і він відлетів. Ну що ж, зараз залишилось забити один гол, або почекати ось цих 43 секунди, мене вбили.
Напевне, все ж ми будемо грати на час, або, можливо, зараз ще заб'ємо гол. Коротше, зараз нам можуть забити гол, давайте акуратненько. Ні, ми все ж таки відбили їхню атаку, зараз контратакуємо, давайте ультанемо на Шель, щоб її відкинути. Забрали СТУ, зараз просто акуратненько прокидуємо м'яч. Тут ще бляха бас, давай я зараз прокину. Є, я забив гол. Нам, виходить, зараз треба буде ще одну каточку зіграти, так? Ну, давайте. Ні, все! Нам не треба грати ще одну каточку, нам дали ось цю штучку. І все, 20К на аккаунт, нормальненько. Хтось апає 80, хто 100, а я лише 20. Ну що, відкриваємо легендарний стардроп і 20 тисяч. Помню. Ах, навіть нема що говорити. Помню, на минулому аккаунті я теж на 20 тисяч відкривав, мені така ж фігня випала. Хоча потім на 30 тисяч відкрив, то мені, в принципі, імбовий перс випав, це була легендарка. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершити наше відео. Наступна ціль — це у нас 30 тисяч. Ну що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі, всім пока-пока.